Йоу, сварщики, здорово! І сьогодні ми з вами будемо говорити про... Не про нього. Про... І не про нього. Про нього! Про плазморіз! Tesla Weld, не реклама. Але якби мені заплатили, я б зробив би рекламу. Тому дзвоніть, пишіть. До ваших послуг інструмент будь-який рекламуємо. Про будову плазморіза. Кнопочка. Регулятор сили струму. Тиск подачі кисню, який тут уже не крутиться, а подається він. Отам шлангочка, а отам компресор.
Чуєш, ми стару одиничку будемо говорити.
Пальничок.
Віталя! Віталя! Віталь! Де твоя техніка безпеки? Де твоя маска?
У мене рукавиці це, в принципі, найкраща техніка безпеки, яка може бути при різанні різаком. Тому що отут температура 20 тисяч градусів Цельсія. Це бляха-муха більше, ніж на сонці. Розповідаю, чому я в окулярах, а не ось цьому. Тому що, умовно, мені треба бачити, що я ріжу, куди я ріжу. Якщо якась мітка, я от по ній акуратно вирізав. Зварювати в шоломі добре тим, що ти можеш бачити саму дугу. Да, ти можеш бачити саму дугу і правильно, ну, тобто, як вона ріже, всі діла. Ми можемо це вам, звісно, показати через це скельце, як воно там зварюється. Але, ну, тобто, мені зараз байдуже, чи воно ну, тобто, байдуже, як воно відрізано, наскільки воно чисто. Мені треба це все, бляха-муха, відрізати. І тому мені, в принципі, дуже зручно окулярами. Я не ловлю таких зайчиків, як, наприклад, перезварювання електродів, тому що вся дуга захована під цією кришечкою. Зараз покажу. І так, оця маленька штучка, це зветься електрод. Він у мене вже трохи пожований, побитий життям, але він ще ріже. Потім оце у нас, оця штучечка, у нас зветься сопло. Воно у мене також вже трохи пожоване. Типа, в принципі, вже так різати можна. Але, ну, у тебе тут різьба. Треба кераміка. Тому ти можеш так різати, але воно там може залипати, оце всіляке може, типу, торкнувся десь, воно прилипло, іскра, всілякі діла, і тому ти вдіваєш кераміку. Отак, оце вже повністю зібраний пальник для роботи. Про це все криве, про це все відрізати. Прийшов директор, каже, ну воно ще послужить. Звільнився, я його заварив, я матюхався, я сварився, я плакав. Що я там тільки не робив? Каже, воно ще послужить. Кажу, добре. Звільнили директора, прийшов другий директор, кажу, мені верх не подобається. Переробляй. Оце я варив до оцієї фігні. Отут з середини.
Зараз доводиться переробляти. Ненавижу ремонти. Зараз я вам покажу, як його взагалі приводити до роботи. Як треба і як не треба. Зараз буде як не треба. Отак не треба. Отак також не треба. Тому не треба, щоб ти торкався метал цим соплом, тому що воно в тебе прилипає. І ти можеш спалити і його, і електрод, який є всередині. Деякі люди придумують собі приспособу, яка, типу, вони поклали на неї, вона обмежує відстань і, в принципі, паяєш. Ти не доводиш декілька міліметрів до поверхні металу, включаєш оцю кнопочку і можеш різати. Коли в тебе ржавий метал, ну, типу, як у нас, як все, з чим ми працюємо, легенько торкнувся, прибрав і ріжеш. Але це також дає трохи по електроду. Відповідно, зараз покажу. В кінці я трохи торкнувся метал, він у мене залип і почав світитися зеленим кольором. І плюс у мене пошатаний електрод. <clears throat> Ну, але в принципі ріжеться отак. Як цю штуку треба різати, як її тримати, бляха-муха? Її треба тримати під 90, тобто ти тримаєш її отак до поверхні. Чому? Тому що воно все ж тут повітря, воно здуває той метал, який ти нагріваєш. Коли ти тримаєш його ось так, воно здуває чітко вниз. Тримаєш отак, воно вперед плюється. Тримаєш на бік, воно плюється вперед. Якщо ти вариш вертикально, ну, ріжеш вертикально, тобто ти також пропалюєш його чітко сюди, тому що якщо ти робиш отак, воно уверх, а потім все назад на тебе, а воно тобі нафіг не треба. Тому, будь ласка, обережно вдівай краги. Того що, бляха-муха, гарячіше сонце, будь обережний, йопересете!
Віталя! Віталь! Віталік! Віталя! Слухай, ти розповідав, що температура плавлення різака 20 тисяч градусів. Як все воно не згорає? У нас навіть нема матеріалу, який не згорає при 20 тисяч. Ну, витримує 20 тисяч градусів.
20 тисяч градусів знаходиться, зараз покажу. В електроді є ось дірочка.
Угу.
Ну, вона в мене вже трохи засрана. В соплові є також дірочка.
Ну,
Коли ти тримаєш контакт з металом, між соплом і між оцим електродом і поверхнею утворюється струм. Відповідно, повітря, воно утворює дугу, а повітря її проштовхує. 20 тисяч градусів — це в центрі самого струменя. А вже трошки відступити від нього, ну там пару міліметрів, прям зовсім трохи відступити, пару таких міліметрів. Там уже вона різко падає. І відповідно, У нас електрод, він у нас з чого, нагадай, Нікітосі?
Графіт і вольфрам.
Графіт або вольфрам. Потім у нас сопло, воно у нас мідне або з домішком міді. Це також воно і тримає, воно різко, багато тепловіддачі, воно в собі не тримає, тому воно не плавиться. І сама кераміка. Кераміка з домішками також, і воно тримається. Ну, тобто, ось дивіться, кераміка вже трохи побита життям і, відповідно, трохи полущилась, але вона ще ходить, вона ще працює. 20 тисяч градусів — це не на всьому цьому різакові. Я типу, я не дракон! Він не дракон! Це про, ну, типа, фізика, братан. Фізика, йопересете. Не знати фізику, все буде магія.